Вітаю! Мене звати Максим Тимурович, і я засновник юридичної компанії ЮК МТ. І якщо ви потрапили на це відео, то, скоріш за все, ви шукаєте тих юристів, кому можна довірити найважливіше – вашу справу, з якою ви стикнулись і не знаєте, як вірно поступити в той чи іншій ситуації для того, щоб максимально захистити свої права. В нашій компанії ми займаємось різними напрямками юридичної діяльності. В основному це кредитні правовідносини, це кредити будь-якої складності. Так, ми розуміємо, що на сьогоднішній момент дуже багато людей мають кредити. І це нормально, тому що кредит – це механізм, яким, зокрема, працює бізнес, є люди, яким необхідно в різних життєвих обставинах додаткові кошти, і, відповідно, вони потрапляють в цю ситуацію. Але при цьому недобросовісні кредитори, на жаль, нехтуючи чинним законодавством України і користуючись своїм положенням, вимагають повернення більше коштів, аніж мають. І з цим ми допомагаємо для того, щоб ви сплачували якомога менше і ваші права також порушувались якомога менше. Також ми займаємось і іншими видами кредитування, іпотеки тощо. Тобто немає значення, який тип і складність вашого кредиту, ми можемо з цим допомогти. Також ми займаємось аліментними сімейними справами. Якщо вам потрібна допомога з розлученням, стягненням аліментів, або навпаки зміною способу стягнення аліментів, або зменшенням його розміру, ми також можемо допомогти. Отримання відстрочки від мобілізації, звільнення з військової служби, стягнення невиплаченої заробітної плати, додаткові винагороди і інші важливі речі, з якими стикаються військовослужбовці, військовозобов'язаними. Ми захищаємо інтереси моряків про стягнення заробітної плати, лікарняних, компенсацію в зв'язку з травмами, захворюваннями тощо. Також ми беремо і інші справи, які вам необхідно розв'язати для того, щоб ваші права не порушувались і, відповідно, ви могли далі спокійно жити, займатися власними справами або бізнесом. Отже, ми можемо в більшості випадків вам допомогти. Чому нам довіряють? В нашій компанії є інший підхід, на відміну від інших компаній, коли ми кожну справу розглядаємо і розв'язуємо так, наче це наша власна справа. Чому це важливо? Багато хто каже, що неможливо і не потрібно пропускати справу через себе. Так, вірно. В такому випадку це може нашкодити, але коли ми намагаємось встати на місце нашого клієнта і зрозуміти, що б ми хотіли отримати на його місці найкраще, це лише допомагає, тому що це живий підхід, коли ми ставимось до клієнта як для людини, у якої є своя історія, проблема і необхідність її вирішити. Ми працюємо з клієнтами так, наче це наша справа. Саме це допомагає нам не давати зайвих сподівань і очікувань на те, що ви, на жаль, не можете дійсно отримати, і при цьому добиватись максимального результату, що конвертується в те, що нам довіряють, до нас повертаються, нас радять найближчим, рідним, знайомим, друзям, тому що з нами хочуть співпрацювати і далі.
Наша цінність полягає в тому, що кожен має право на належний правовий захист. Тобто, коли людина стикається з проблемою, вона має право очікувати на те, що її справу розв'яжуть і їй допоможуть. Вона не має самостійно залишатись один на один зі своєю справою, особливо коли дійсно їй потрібна допомога, і це саме питання юридичних аспектів, тому що насправді мало хто має бути юристом, так? І кожна людина не має розбиратись в цих складних юридичних аспектах, вона має довіритись людині або компанії, яка їй допоможе зробити все на вищому рівні. Якщо вам потрібен юрист, який одразу включиться в вашу справу і буде намагатись отримати найкращий результат для того, щоб ваші права не порушувались і ваші інтереси були максимально реалізовані, ми завжди поруч. Напишіть нам, залиште заявку, ми розглянемо вашу справу, проведемо первинну консультацію, обговоримо напрямки і цілі, які ми можемо досягнути в вашому випадку, і це буде початком нашої співпраці. ЮК МТ, ми на вашому боці, і це відчувається з першої розмови.